Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! До мене звернулися з запитанням, чому ми не уділяємо святого причастя на руку. Отож, уділяння святого причастя на руку уділяється в тих регіонах чи в тих країнах, в яких конференція єпископів даного регіону, даної країни звернулася з таким проханням до апостольської столиці і отримала на це дозвіл. А оскільки єпископи України, конференція єпископів України не зверталася з таким проханням до столиці апостольської, то й, відповідно, нема такого дозволу. Такий дозвіл був від столиці апостольської під час ковіду, пам'ятаєте, так? Натомість, оскільки ковід вже закінчився і пандемія також закінчилася, то той дозвіл сам по собі якби вигас, і тому вже діє нормальне право. Тому в нас в Україні ніхто з єпископів не може дозволити, щоби уділяти святе причастя на руку. І ті люди, котрі приїжджають за кордону, там, де діє такий дозвіл, то повинні достосуватися до правил, які діють в нашій країні, і приймати святе причастя до уст. Тому потрібно наспокійно пояснити людям, вияснити, і вони, перебуваючи на цій території, мають вшановувати ті правила, які є. І нема виключення, тобто нема виключення. Є святе причастя, і воно уділяється до уст. Тому запрошую до того, щоб ще більше усвідомлювати те, кого приймаємо у святому причасті, хто до мене приходить, і бажати якнайскоріше його прийняти до себе, до свого серця, тому що Ісус Христос сказав: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя і буде мати життя». Тому ми приймаємо самого Ісуса Христа. Запрошую поглиблювати свою свідомість і над цим задумуватись і прагнути Його прийняти. А уділяння святого причастя на руку – це не є щось найважливіше чи найправильніше. Концентруємось на тому, кого приймаємо, і шануємо правила, які існують в даній країні. Хай Бог вас благословить і береже. Слава Ісусу Христу!